У нас у наявності Audi A три дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і вісім турбо на вісімнадцяти дисках. Автомобіль у нас продається від власника на гарному шкіряному салоні. Також у нас тут електрорегулювання всіх вікон, є підігрів дзеркал. Також у нас електрорегулювання сидінь, є круїз-контроль, мультимедійне кермо, коробка автомат, є електроручник, є підігріви сидінь, заправлений працюючий кондиціонер, цифрова мультимедіа. Пробіг у автомобіля двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Якщо вас зацікавило це авто, звертайтесь до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AUTOFocus». Також надаємо послуги з викупу, обміну та лізингу. Звертайтеся.